Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми хочемо зараз показати вам квартиру в місті Gandia, 90 тисяч євро за 95 метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Ось так виглядає наша вітальня. З вітальні маємо вихід на балкон. Так, до речі, хочу сказати, що квартира знаходиться неподалік музею Фалер. З балкону ми виходимо одразу в ось таку невелику спальню. Маємо кухню. Гарнітури в порядку. Потрібно, можливо, перемалювати тільки стіни і по квартирі, і все в порядку. Відокремлена галерія. Як вони люблять це в Іспанії. Рухаємося далі. Є санвузол, душова кабіна, умивальник, унітаз. По санвузлу питань немає. Плитка поставлена добре, все без проблем. Рухаємося далі. Наступна спальня. Є односпальне ліжко, вмонтована шафа і стіл. Можливо, меблі потрібно буде з часом поміняти. Вихід з цієї спальні в нас в патіо. Поруч маємо ще одну основну спальню, двохспальне ліжко, навпроти маємо шафу, також ми маємо кондиціонер. І тут є такий невеликий додатковий балкон з цієї спальні. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку, великий і, в принципі, свіжий. І наш будинок ззовні.